Не можна ганяти, вибачте, віником мишей під лавками і робити вигляд, що ми наводимо лад. Коли я слухала зараз Міхеїла Саакашвілі, до якого я з великою повагою ставлюся, я просто подумала, скільки часу йому дадуть, більше, чим Квіташвілі, чи менше. І скільки часу цій людині і можливості дадуть, щоб він свої чисті і світлі наміри реформувати країну не загубив в оцих от всіх передрягах, коли йому просто в певний час зв'яжуть руки. Йому сьогодні дали призначити керівника митниці. А ми то всі знаємо, що керівництво митниці зберіглося. І воно не просто зберіглося. Ви знаєте, от він підняв дуже важливу проблему – це контрабанда на митниці. Я хочу вам сказати, що достатньо однієї, одній людині в країні мати політичну волю, щоб з контрабандою покінчити. Контрабанда йде по двом лініям. Одна лінія – це зелена контрабанда, прикордонна служба разом з Ес Бе У, дружна, і шурує зеленими дорогами контрабанда, і коли у вас айфони, Apple Watch, інші речі, айпади, які не проходили кордон, а ми їх знаходимо в кожній родині практично в країні. Це зелені траси, і це означає, що кришує це найвище керівництво цих двох структур, тому що інакше через кордон по зеленим дорогам не проїхати. Всі дороги зелені відомі. І боротьба починається з того, щоб там не кришували. А тепер друге питання, як з цим боротися? Повірте мені, для всіх цивілізованих країн знайдений давно спосіб, як з цим боротися. Називається він постаудит. Це треба проїхати податковій службі і митній службі по ключовим магазинам, де торгують імпортом, і подивитися, чим там торгують. Постаудит проводять всі країни цивілізовані світу. Для цього не треба ніяких зусиль. Виявлено буде три-чотири тижні, виявлять точки торгівлі цим чорним контрабандним товаром, і немає контрабанди в країні. І я просто хочу вам сказати, не робиться це по одній простій причині, тому що ніхто не хоче це робити. Захочуть робити достатньо місяця. І я пам'ятаю, як руйнувалася антиконтрабандна програма, назвалася вона «Контрабанда Стоп», як руйнували, як накладали вето на кожну постанову уряду, як не приймали потрібні закони. А друга лінія контрабанди дуже проста. Вони їдуть офіційно, їдуть фури, і там просто йде неврахований товар. Просто пишуть будь-яку декларацію, і вона не відповідає тому, що є в контейнерах, в потягах, в машинах, я не знаю, де тільки везуть це. Дорогі друзі, хто кого дурить? От мені просто хочеться знати, що це неможливо проконтролювати. Та елементарно. Для цього треба просто, щоб на митниці пред'являли ті, хто везе товар в Україну, декларацію з країни вивезення, де вони заплатили при вивозі податок, повернули собі податок на додану вартість. Ви розумієте, що з якоїсь країни це везуть. І там вони не можуть приховати цей товар, тому що вони віддають декларації і їм за це повертають податок на додану вартість.
Одна єдина постанова була колись мною прийнята, що коли вони розмитнюють товар, треба покласти декларацію вивозу товару з країни походження, де вони заплатили П Д В. Я хочу вам сказати, що ця постанова проіснувала півтора місяці. Потім на неї наклали вето, і з цьому все завершилося. Чому? Та тому що це мільярдні прибутки. Можна ганяти віником цих мишей, але всі ж знають, що система тримається на прийнятті високих політичних рішень. Не приймають сьогодні цей порядок. І це означає, що вони просто не хочуть це контролювати. Тому що з кожної фури на, в тому ж Іллічівському порту, на тій же одеській митниці беруть просто десять, двадцять, тридцять тисяч доларів. І це все йде по вертикалі вверх. Якщо вам будуть казати, що з корупцією не можна боротися, не вірте цьому. Треба мати бажання і треба мати точне професійне знання, де це закривати.